Що? Той самий тур Каппадокія, про який всі мріють? Зараз покажу, що на тебе чекає. Ціна в кінці відео. Перший день починається з рейсу з Кишинева до Кайсері. Прилітаємо, і нас зустрічає гід, і ми одразу відправляємось трансфером у готель. Трохи відпочинку, і ти вже в самому серці Каппадокії. Другий день. Зранку йдемо на сніданок. І одразу оглядова екскурсія. Ти побачиш замок Учісар, долину кохання, Аванос і неймовірну долину уяви. А ввечері ще більше емоцій. Пропонуємо відвідати шоу дервішів, квадроцикли чи вечерю з програмою. Третій день. Тут буде справжнє диво, зелений тур, музей просто неба Гьореме, підземне місто Деринкую, каньйон Іхлара і монастир Селіме. Відчуєш, наче перенісся у часі. Четвертий день. Ще одне підземне місто Каймакали, а далі долина Сунагли, стародавнє римське місто Собесос, грецьке село Сінасос і завершимо все фортецею Ортахісар. П'ятий день. У нас буде вільний час для покупок і фото, а потім трансфер до аеропорту. І вартість туру від двадцяти восьми тисяч дев'ятсот гривень. У ціну вже входить переліт, готель, сніданки, трансфер і оглядова екскурсія. Звучить як мрія, тому готуйся, бо тур в Каппадокію саме те, про що ти тільки мріяв.